Всім привіт! Ти на каналі EMIGRUA, тут ми говоримо про еміграцію, і сьогодні я поговорю на таку тему, як емоційне вигорання емігрантів. Часто говорять про те, що в еміграції ти стаєш сильнішим, але холоднішим. Тому що еміграція, з одного боку, вона вчить нас жити, але з іншого ти стаєш холоднішим, закритішим вже навіть через рік. Ти міняєшся настільки, що твої друзі, родичі, вони тебе не впізнають. І вони кажуть, ти якийсь не такий, ти якийсь ненормальний, ти якийсь хворий. Тому що вони не переживають всі ці емоції так, як ви. Тобто, дійсно, ти стаєш сильнішим, ти знаєш, як знайти роботу, ти вивчаєш місцеву мову, ти знаєш, куди піти, оформити якісь певні документи і так далі. Але за цим всім стоїть певна ціна. Ціна того, що ти завжди боїшся зламатися. А чому ти боїшся зламатися? Тому що ти боїшся осуду. Ти боїшся осуду тих людей, думка яких часто насправді взагалі може тобі не бути важливою. Тому що, як я завжди кажу своїм друзям, ніхто не оплачує ваші рахунки, тільки ви самі. Тому не треба зважати на думку інших, якщо ви в еміграції, і не треба себе оцінювати і порівнювати з іншими. Це теж інший ворог емігранта – порівняння себе з іншими. А чому так? Тому що в кожного зараз в телефоні є всі соцмережі. Інстаграми, фейсбуки, твіттери, тредси і так далі. Звідки з кожної праски, з кожного аккаунта лізе успішний успіх. Ми про це всі прекрасно знаємо. Звідси починається порівняння себе з іншими. А от якийсь там Іван чи якась там Марічка успішніша, ніж я. А от у них є вже те, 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 а в мене нема нічого. І звідси починається страшна фрустрація. Ви впадаєте в депресію, тому що думаєте, блін, я нічого не досягнув, як я такий от невдаха, чому мені не везе. Я скажу так, що порівняйте себе сьогодні з тим, яким ви були вчора. І тоді ви зрозумієте, що ви насправді рухаєтеся вперед. Особисто мені допомагають нотатки. Я часто записую свої думки, або, наприклад, якщо якийсь день для мене був особливо важливим, я його записую. Я записую, що сталося, і я записую те, які емоції я отримав і що я з цього вивчив. Це дуже важливо, тому що Коли ти бачиш якийсь прогрес, тобі морально легше. А якщо ти будеш просто сидіти в соцмережах постійно, 24/7 скролити, читати якісь там вигадані часто історії, просто споглядати на красиво зроблені фоточки, тобі краще не стане, тобі буде ще гірше. Тому моя порада – обмежувати себе в цьому потоці успішного успіху. Я особисто зробив так, що мені, наприклад, не приходять якісь там сповіщення з соцмереж. Я обмежив кількість підписок. Я підписаний лише на те, що мені актуально на даний момент, а не все підряд. У мене немає тисяч підписок. Якщо хтось з вас підписаний на мій інстаграм, він побачить, в принципі, <laughs> що в мене дуже мало підписок. Так само, в принципі, і в інших соцмережах у мене небагато там друзів, підписників, тому що я вважаю, що це все інформаційний шум, який лише вам заважає прогресувати. Тобто, звичайно, варто спілкуватися з людьми, варто не втрачати зв'язок, але ви не обов'язково мусите це все отримувати лише з соцмереж. Ви можете будь-коли написати певній людині, якщо, звісно, у вас з цією людиною досі хороший контакт, тому що, на жаль, зараз через війну контакт з багатьма людьми він зупинився. Я особисто це бачу по своїх друзях, однокласниках. На жаль, контакту вже такого, який був навіть там пару років тому, його вже немає. І я прекрасно це розумію, тому що в них своє життя в Україні, у мене за кордоном інше життя. Я не переживаю того, що переживають вони. Я ставлюся до них з повагою, з розумінням. І так, часто буває, можливо, якісь, ну, скажімо так, нерозуміння з мого боку, але потім, вимикаючи емоції, я все-таки доходжу до висновку, що просто у кожного своє життя зараз, і варто, як я завжди кажу, шукати своє оточення. Якщо у вас буде своє оточення, все буде супер. Тому, в принципі, отакі в мене сьогодні думки, хотів з вами поділитися. І я думаю, що просто варто жити, рухатися далі, і ви знайдете своїх людей, і ваша еміграція буде комфортнішою. Тому якось так, підписуйтесь на канал і всім удачі! Па-па!